Добрий вечір. Я Наталія Паляниця, запрошую телеглядачів і радіослухачів сюди до нас у вечірню студію під абажур. Моя сьогоднішня гостя була вже у цій студії. Це було десь приблизно півтора роки тому. Тоді якраз у її гурта вийшов перший альбом, він мав назву «Архе». І тоді був концерт великий, сольний концерт в Хмельницькому міському будинку культури. І е, настільки це було якісно і професійно, що мені було шкода того, що бачить так мало людей, що знайома, скажімо, тільки Хмельниччина з цим. І я її запитала, а що далі? І вона мені відповіла, що далі, я хочу, щоб ви це послухали.
Далі. Е, я про це питання дуже багато думаю останнім часом, тому що, напевно, все ж таки сама себе питаю, а що далі? Але нещодавно, поспілкувавшись із одним своїм гарним другом, він мені, я прям вирвала в нього з контексту ту фразу. Спочатку стань професіоналом, і потім тебе знайдуть. Тобто наше завдання далі – створити продукт. І далі, напевно, що хвилі життя, хвилі інтернет-простору, сарафанного радіо, усього, абсолютно, абсолютно усього, всіх мас-медіа і всіх засобів інформації в цьому житті нам, нас винесуть на якусь хвилю в цьому безмежному великому океані, в якому дуже легко втратитись, в якому дуже легко загубитись і утонути, просто втонути.
Угу. Все ж таки інтернет. Ну, за цей період в її житті відбулося дуже багато чого цікавого, і не запросити її під абажур я просто не могла, тому що це далі вже все відбулося. Ми сьогодні про це будемо говорити, дізнаємося, які зміни у житті співачки, бандуристки, солістки гурту «Круть» Марини Круть. Добрий вечір.
Доброго вечора, Наталя.
Ну, наскільки ж я рада тебе бачити?
Навзаєм, чесно.
З тими ямочками такими.
Навзаєм, чесно.
Ну, дивись, Марина, ну дійсно настільки багато всього відбулося, що просто не знаєш, за що захопитися, з чого розпочати нашу з тобою розмову. Ну, давай, напевно, з того, що а, маленька дівчинка, а, я вважаю тебе такою, <laughs> тендітною, ніжною, і голос твій такий, опинилася у великому місті. Тобто ти зараз, киянка, ти переїхала до Києва.
Так.
Я хочу тебе запитати, чого б не сталося, якби ти не приїхала?
М, чого б не сталося? Не знаю. Напевно, би життя якось по-іншому би склалось. Щось би сталося інше.
Угу.
Певно, так.
А що ж тоді сталося у Києві? Я так розумію, знову ж таки, знаєш, от, пам'ятаєш, ми тоді говорили про той чорний коридор життя, по, по якому ти йдеш та відчуваєш, куди тобі потрібно йти.
Так.
Я так розумію, що у тому чорному коридорі ти побачила оту таку а, маленьку цяточку на мапі, де цвіте каштан, <laughs> і вирішила, що мені, власне, потрібно туди. Що ж сталося тоді у Києві?
М, Так, значить, перше.
Угу.
М, Коридор точно вже не чорний.
Ага, я ж так і зрозуміла.
<laughs> Да. По-друге, е, каштани я також люблю. <laughs> Да.
Угу.
М, Ви говорили про те, що приїхала до великого міста. Е, Це не є для мене великий крок, бо я жила у більшому місті. Насправді, я жила в Китаї, а там якби набагато більше було людей в місті, в якому я жила. А Київ – то відносно невеличке місто, в якому я зараз живу. І
Ну, звичайно, все в порівнянні в нашому житті.
так, звичайно. І дуже багато хто питається, як там в Києві. Я кажу, що в мене цвітуть каштани в дворі, мені класно. <laughs> Ось і все, насправді. Нічого не змінилось, я роблю те, що я робила, просто в іншому місті. Ось і все.
А з людьми тими самими чи іншими? Ну, Круть також переїхав в гурт, чи ні?
Е, так, кра-, так, Круть трансформувався радше, і деякі люди залишились, деякі пішли, але навіть ті люди, які пішли, ми з ними все одно в дуже гарних стосунках. Можливо, навіть в кращих з тими, з які залишились.
Угу, угу. А дивися, <clears throat> я е, час від часу спілкуюся з артистами, е, скажімо, з провінції, хоч я не вважаю ті маленькі місця провінції, провінція скоріше в голові, які переїхали в столицю, та?
Угу.
І ем, ну, здебільшого вони говорять про те, що після того, як потрапляють от, у те середовище, де скупчення артистів на квадратний метр занадто велике, от, стаєш якось злішим, агресивнішим, і потрібно дійсно працювати ліктями для того, щоб проштовхнутися, бо інакше ти просто не пройдеш. Та? Наскільки змінилася Марина від тієї позиції, коли вона була хмельничанкою, до тієї позиції, коли вона зараз є киянкою, коли вона є у Києві?
<clears throat> Щось насправді змінилось, а інколи думаю, що нічого не змінилось. Я тільки с-, що слухала та уривок із нашого останнього ефіру, крайнього ефіру, тоді, в шістнадцятому році, і нічого радше не змінилося. Стань професіоналом, тебе знайдуть, чесно.
Угу.
Я не стрибаю так і далі вище голови інших. Мені хочеться стрибнути вище своєї голови, і, власне, цим я займаюся. <laughs>
А от та дорога, по якої ти йдеш, тобто бандуристка, та з, з оркестром, якимось, ми про це пізніше ще будемо говорити, звичайно.
Мгм.
А ця ніша, наскільки вона зайнята, наскільки є твоє місце під сонцем, от саме а, навколо тієї музики, яку ти саме сповідуєш?
Е, Переїхавши до Києва, <clears throat> я живу із дівчатками, вони закінчили консерваторію, вони професійні бандуристки. Я живу із двома бандуристками професійними.
Тобто ти знайшла своє середовище, так?
Серед своє середовище, серед яких я насправді сама непрофесійна бандуристка. І для мене був шок дізнатися, що, виявляється, мене знають всі бандуристи. Всі бандуристи знають мене. І ну, мені приємно, що так сталося, але я знаю, чого так, певно, сталося, того, що ну, нас є небагато. Нас можна там на пальцях порахувати тих, хто щось робить. І я є одна із серед тих, хто щось робить.
Угу.
Е,
Ти маєш на увазі, робить щось своє.
робить щось своє, та пише музику, чи взагалі робить щось більше, ніж там виступає.
Угу.
Та.
Ну, не прив'язується до тої архаїки, яка є, власне, інструмент бандура, та?
Та, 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 та.
А, а шукає щось своє осучаснене, скажімо так, та?
Так, так, так.
Угу.
На той період, от на наше останнє інтерв'ю, крайнє, яке в нас тоді було, в листопаді.
Угу. В листопаді дві тисячі шістнадцятого.
Рівно після того, за кілька днів я, власне, переїхала до іншого міста. От, і, напевно, глядачу можна буде вже побачити там в моїх очах вже такий меседж, ну коли вже щось зміниться, ну коли вже щось я поміняю в цьому житті, ну давай, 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 міняй, міняй, міняй щось.
Угу.
І от тоді я все змінила, все пішло на краще. Радше я потребувала не Києва, а змін більше.
Угу.
І я це зробила, і класно.
Ну, на те, що я звернула увагу, це на твою татушку, яка з'явилася на твоїй руці. Якщо ти не проти, ми її покажемо нашим глядачам також.
Да, можна.
Та у цей період, <laughs> це те, те, те саме далі, ти хотіла саме от бандуру, саме там це ти, чи це якийсь такий зібраний образ?
Моя подруга дуже талановита художниця і тату-майстер, і дуже талановитий дизайнер, і дуже гарна людина Аліна Гаєва намалювала мені. Радше вона бачить так мене. Мені сподобалось, і, власне, <laughs> я інколи думаю, що це стане моїм логотипом.
Угу.
<laughs>
Ти знаєш, що я там бачу? Я ж кажу, я бачу інструмент бандуру, та, за яким е, схована ти.
Що? Так.
Тобто на першому плані у нас іде бандура, вона є таким е, якимось твоїм духовним наставником. Тобто це те, кому ти сповідуєшся, це те, з ким ти розмовляєш, і це те, що оберігає тебе від іншого світу, і в той же час дає можливість тобі е, заявити про себе усьому світу.
Можливо. <laughs> Гарне, гарне трактування, до речі.
Ну, це я так відчула, так побачила. У тебе є духовний такий, душевний, точніше, гімн. Це пісня «Алелуя», та? Я хочу, щоб ми зараз її також взяли сюди до себе в абажур, та?
Так.
Декілька буквально фраз.
Давайте, так.
Угу.
Now I heard there was secret card, but they play and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It all like face for the fifth, we might have found and imagine lived for the king come bowing hallelujah, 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 hallelujah.
Відомий український музикант і співак Піанобой та Дмитро Шуров, він сказав, що то це, коли почув отакий твій спів, та він сказав, що це сон, від якого не хочеться прокидатися, просинатися. Та? Та сама Настя Каменських вона сказала, що це золото, і це людина, яка таке має, то вона дійсно якась особлива людина. І усе це сталося на X-Factor, куди прийшла Марина Круть півроку тому і заспівала цю пісню.
Так.
Чому ти туди пішла? Хоча ми також говорили з тобою, я знаю, власне, певну твою відповідь, але все ж таки хочу її почути з твоїх вуст. Я думаю, що ти не думала, що ти переможеш, що ти там... А хоча я можу помилятися. Кажи мені.
Е, я йшла туди, бо мене запросили.
Черговий раз на талант-шоу.
М, Власне, допустили перший раз нормально.
Угу.
Бо перед цим було дуже багато досвідів з талант-шоу. Мене дуже багато років не пускали на телебачення. І, власне, з п'ятнадцяти років, майже п'ять років я билася постійно за те.
А чому не пускали? Я не розумію, чому?
Ну, напевно, що не доросла просто. Просто не потрібно було, щоб так сталося, і все.
Це не пов'язано з інструментом, це не пов'язано з репертуаром.
Я не знаю, можливо, можливо пов'язано, але я, я собі трактую так, що це так просто потрібно і все.
Не знаєш.
Е, власне, та я прийшла на це шоу, у мене не було ніякої мети абсолютно перемогти там чи ще щось. Я знала, що мене побачить багато людей, хіба це не щастя?
Угу. Так, це той майданчик, де ти можеш про себе заявити. І тебе, я зараз можу сказати, якщо ти раніше була більш відома або в, в такому вузькому середовищі, скажімо, музикантів, та, або Хмельниччина тебе знала однозначно, то ти зараз відома усієї України, бандуристка, співачка, солістка гурту «Круть».
Все, та. Ну, звучить дуже голосно, мені потрібно ще багато попрацювати, щоб ці слова стали однозначною правдою. Але я працюю над цим, чесно, та я надію, що м- це може бути як ефект після того, що ти робиш. А я про це не думаю, <laughs> я просто роблю все.
Угу.
Е, ну, дивися, все ж таки я ще хочу трошечки торкнутися саме е, цього талант-шоу. Е, до якого етапу ти дійшла і чи задоволена ти саме цим результатом? От нагадай просто нашим глядачам, які, наприклад, не бачили цього.
Скажу однозначно, я не задоволена результатом. Я знаю стовідсотково, що я могла б більше, краще. І я чекала того моменту, допоки мені дадуть повністю весь потенціал розкрити, а я його там не відкрила. Але, напевно, талант-шоу – це не майданчик там, де ти маєш відкривати весь свій талант чи потенціал. Хоча вони так хочуть зробити, але ми знаємо, що це трошки не так.
Угу.
Тому, власне, мені трохи, звичайно, прикро, що я не відкрила і не розкрилась до кінця так, як я хотіла би і могла. Але, власне, я задоволена, я познайомилася з Дімою Шуровим. Це дуже класний досвід. І
А дует буде з ним? Як ти гадаєш?
м- хто знає, я думаю, так.
Ой, це було б так круто, мені здається.
Це було дуже круто, так.
Це взагалі був би такий драйв.
Так. Він дуже класний, правда.
Так? <laughs> Ти багато співаєш про кохання, пишеш пісні про кохання.
Так.
І кохання дається людині, та це як щось обов'язкове до виконання. А якщо б ми з тобою от зараз подумали про те, що все ж таки дало кохання тобі, як творчій особистості, як жінці, ти ж відчула це почуття?
<laughs> Так, так. Відчула. І це дуже круте почуття, насправді. Я думаю, що ви речі сказали, що це як обов'язок, та?
Так, до виконання, обов'язково до виконання.
А я думаю, що це насправді не обов'язок, це, це дар. Точніше, навіть не дар, це подарунок величезний, який до тебе приходить.
Угу.
Просто величезніший подарунок. І якщо він приходить, якщо тобі дарують, все ж таки, це, це дуже велике щастя. От і все. Це що можу сказати.
Я просто так сказала, що мені здається, що ну, мало кого в цьому житті оминуло це почуття. Воно дійсно оселяється у кожне серце.
Та, але щоб його спіймати за хвіст, <laughs> це дуже мало кому вдається.
Це точно. Дивися, я, ну, напередодні нашої зустрічі я передивилася цю програму, яка була у нас, і зрозуміла, що багато тих речей, про які ми говорили, вони стали пророчими. От нещодавно буквально я побачила біля нашої філармонії афішу. А великий сольний концерт серед інших там Марини Круть з камерним оркестром.
О, та.
Боже, як я пораділа за тебе, думаю, боже, це ж настільки просто чудово. І а, тоді а, трошечки в іншому контексті ми говорили про, власне, твою, твій проект «Пісні під бандуру», да, з зірками.
Та.
От, але все одно я хочу от нагадати тобі той епізод, а, коли е, ми роздумували про те, що би могло би бути, скажімо, у нашій філармонії. <laughs> Дивимося.
У мене зразу так уявилося, що біля філармонії висить така розтяжка, така афіша, і на ній написано «Марина Круть» в проєкті «Пісні під бандуру», і разом, і далі йде Віктор Павлік, там Олександр Пономарьов, Тіна Кароль, Марічка Яремчук, ну і так далі, і так далі. Та? Як ти то гадаєш, пішли б люди?
Гарна ідея, дякую величезно, я використаю це. <laughs> А, я...
Використовуй. Ти вже одного глядача маєш, це точно. А я думаю, більше.
Добре. Якщо ви підете, то і підуть люди. От.
Ні, я гадаю, що підуть.
Я думаю, що так, але питання, чи захоче хтось зі мною заграти ту пісню під бандуру все ж таки.
Стукайте, вам відкриють.
Стукайте так, буду стукати так, дякую.
Угу. Ой, якби ви бачили, як тут у студії реагує, <laughs> реагує Марина на, на, на цей фрагмент.
Клас!
А, бачиш, ти почула? Ти почула?
Я забула про це. Я про це просто забула.
Ми тоді ще говорили про те, що як би це було дійсно класно, якби з'явилася така твоя афіша. Вона з'явилася.
Так.
Та? Ота птаха, яка летить на сонце з розкритими крилами, достукалася тим дзьобиком, і вона на сьогодні, через півтори роки, це не такий маленький термін, вона має свій сольний концерт. Але давай поговоримо про те, що було експериментом до того, щоб ти зараз працювала з оркестром. Ти починала з квартету, наскільки я знаю, в Києві. Ти спробувала, і, до речі, ну, просто чудова пісня «Все, що ти хочеш».
Все, як ти любиш.
Все, як ти любиш.
<laughs> Так. Е, так, значить, по порядку. Е, у нас нещодавно відбувся з моїм гуртом концерт сольний у Києві. І нам дуже пощастило, зібралась повна зала. І перший раз у нас був такий експеримент, ми вирішили спробувати щось із... Взагалі, я не можу жити без експериментів, без чогось такого нового. Щоб щось змінити, я не можу, щоб все було так стабільно, так було рівно, рівно, рівно.
Угу.
Я не можу. Мені треба постійно щось зробити. Так от.
Бо це дає тобі отий свіжий, свіжу енергію.
Так, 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 так.
Угу.
Свіжої енергії. Власне, ми запросили струнний квартет. І після концерту, чи, можливо, навіть на концерті я себе зловила на думці, а що, якщо буде оркестр одного разу? Якщо буде не чотири людини, а більше набагато. І от з цією самою думкою, з цим меседжем я прийшла в філармонію. І, чесно сказати, я думала, що мені відмовлять. Думаю, ну, а, а що ти, хто ти є для того, щоб тобі сказали так, ти ж не є там, ну, я не знаю, я про себе такої думки, ну, нормальної. Але, власне, я трохи недооцінювала себе в цьому, бо я не знала, я була дуже не впевнена, чи мені справді дадуть добро на мою ідею.
Угу.
І я, власне, прийшла туди із точною, навіть я, якби мені сказали ні, я би не засмучилась. От. Але мені сказали так, я не була до цього готова.
Як часто, слухай, ми дійсно недооцінюємо самі себе.
Так, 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 так. І, власне,
А ти знаєш, часто таке трапляється з тими людьми, які дійсно чогось варті.
<laughs> можливо, але от якби трошки було більше того, тої впевненості, було б набагато простіше, насправді.
І що?
І зараз, власне, так, за тиждень у нас відбудеться концерт із оркестром, ми готуємося, і концерт буде з моїм гуртом і з оркестром одинадцятого травня та філармонії, і
Це одинадцяте травня, так? Угу. дев'ятнадцята година.
вісімнадцята тридцять.
вісімнадцята тридцять. Угу.
вісімнадцята тридцять будемо починати, і я надію, що...
Зараз репетиційний період, так?
Та-та-та, от я буквально е, тільки прийшла з репетиції, все було дуже класно, мені дуже подобається, як звучить все з оркестром, музика стає така велика, обширна. І мені дуже пощастило, що в нас потрапились взагалі, ну, класні, адекватні люди, які працюють з нами. Це диригенти, директор філармонії, які пішли на уступки, власне кажучи, які пішли на компроміс і на відкриття чогось нового, бо це диригент Тарас Мартиник, Uh-huh.
Угу. А хто диригент?
дуже класний. Так я люблю просто. <laughs> От, і думаю, що для Тараса це перший такий досвід, для нас перший досвід, тобто всі пішли на ризик свого роду, тому що ні в кого ніколи не було такого досвіду. Ну, у нас перший досвід взагалі. І я дуже переживаю перед цим, і мені хочеться забути про ці переживання, про те, як це грати з оркестром, а просто віддати все, що маю, все, що накопичилося за весь цей час, віддати все в зал.
Угу. Це буде і інструментальна музика, і це будуть твої пісні, чи на, на чому побудований буде концерт?
Хотілося б дуже. Ем, там будуть елементи перформансу, будуть запрошені гості, але це будуть, власне, мої пісні, але і з оркестром разом, і з моїм гуртом.
Тобто повністю твій репертуар, а?
Так, так, повністю мій репертуар із оркестром.
Тобто те, що написано великий сольний концерт, це є правда.
Так.
<laughs> А, ще весняний, так.
<laughs> Весняний також, правда.
А, ще мені якось читала я в одних з твоїх постів про те, що ти а, ведеш щоденник. Мене настільки це зацікавило. А, для чого тобі це? Я розумію, що ти там пишеш події, що ти пишеш якісь мрії. Це от те щось дівоче просто, то дівчаче що залишилося? Чи це вже переросло в щось інше?
Сказала про дівоче, я подумала, що я старію, напевно.
<laughs> Ні, я зараз би тобі мала щось.
Дуже мало лишилося.
<laughs> Я мала на увазі, ти знаєш, дівчинку, коли заводять щоденники там десять років, дванадцять, п'ятнадцять.
Дуже мало лишилося. п'ятдесят на п'ятдесят розділилося у мене все.
Угу.
п'ятдесят роботи і п'ятдесят того всього. Я радше, що для мене щоденник – це згадка про те, що, власне, на що ти оце кожного дня встаєш і щось робиш. Я написала план роботи, звичайно, як і кожна людина там прогресуючи робить свій план роботи на рік, два, п'ять, десять, п'ятнадцять.
Угу.
У мене цей план на рік, і в ньому, власне кажучи, є план зіграти з оркестром.
Я скоро його.
Тобто <laughs> один пунктик, який дійсно відбудеться, можна поставити такий, таку галочку, що це сталося.
Звичайно, і насправді такий класний феномен, от як, як в цьому інтерв'ю, яке ми тільки що подивилися, і як і в моєму щоденнику. Ясно, що ти не пам'ятаєш цих речей, які ти собі загадав свідомо кожного дня. Ти не пам'ятаєш все, що написав. Але потім, коли ти просто розкриваєш цей щоденник, я просто в шоці, що я насправді все це роблю. Все, що я написала, я кожного дня працюю над цим. І, власне, все збувається. І скоро не тільки ця одна мрія здійсниться, насправді, з приводу оркестру.
Ми зараз можемо послухати також фрагмент пісні «Все, що ти любиш», та, оцей експеримент, що ми говорили з квартетом.
Так. Так.
Давай.
Ти сповідаєш просто тут, твої погляди прагматичні, та стільки людей, що світ замалий, тільки ми з тобою так дотичні. Ти сядеш у свій потяг знов, що забере тебе і твою любов. І ти говорив мені одне і те, що слів своїх не забереш. Жаль мені дуже, не вийшло так, як ти того хотів. Все, як ти любиш, і буде так завжди, як ти любив. Жаль мені дуже, що перший раз не вистачає слів. Все, як ти любиш, і буде так завжди, як ти.
Марина пообіцяла, що ця пісня буде на її концерті одинадцятого травня, і що вона вже дуже сильно хоче <laughs> грати цю пісню.
Так. Так, та, та, дуже.
Та? А, е, ти говориш про те, що кожна людина, от щось мені сьогодні про кохання хочеться говорити, мабуть, весна, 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 що кожна людина має свою другу половинку, вона її знайде обов'язково.
О.
І що от життя – це той потяг, та, який несе тебе туди, до тієї половинки, і є проміжні такі станції, які ти називаєш досвідом, та, то ці ті люди, які дають тобі просто життєвий досвід.
Так.
А чому ж тоді в житті стільки багато самотніх сердець? Не на той потяг сіли?
Ого. Та ні, вчасно не зловили за хвоста, напевно, цю жар-птицю. <laughs> Я думаю.
Не впізнали свою станцію?
Ну та, можливо, можливо, проспали трошки і там десь.
Проспали, це ти добре сказала.
<laughs> Та.
<laughs> Або дуже на великій швидкості їхала. Таке теж може бути, так?
Ну, власне, та.
Угу.
<laughs>
А, наша з тобою зустріч відбувається, ну, напередодні Дня матері, буквально за тиждень, День матері. А чи будуть твої батьки на концерті?
Та, мама буде.
Угу.
Та, та, буде мама. І мама в мене, я прям розкажу цю історію, мама в мене дуже класна.
Вона ніколи, ну, ясно, це як моя мама, вона ніколи не має там купувати квиток на мій концерт, бо я кажу, мама, для тебе вхід завжди безкоштовний. Але мама купляє всі квитки на мої концерти. Ну, і, власне, постійно купляє квиток на мої концерти. Всюди. І я кажу вже, <laughs>
Яка, слухай, вона в тебе цікава, дійсно.
мама в мене дуже свідома. Вона просто, ну ясно, що вона як ніхто розуміє, що за цим стоїть, і вона каже: Марино, ну якби це ти одна, але ж в тебе там мільйон людей, за яких ти відповідаєш, там те, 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 тобі ж треба там, там, там робити. Ти ж, я ж розумію це настільки. І ж...
Ти бачиш, з якої вона позиції підходить?
<laughs> Так.
Я подумала, що вона як мама, знаєш, це як отой а, раритет, який буде з часом, та, що це квиток, який от був на концерт її доньки, і а, вона його зберігає. Може, вона його зберігає чи ні? Ти не знаєш?
Е, можливо, зберігає, але я думаю, що мама відноситься, власне, до цього як до інвестицій. До того, що якщо ти хочеш, щоб щось продавалось, ти повинен спочатку купити.
Угу.
Тобто, власне, вона, вона розглядає це, да. <laughs> Отак.
А як часто ти говориш дякую взагалі?
Дякую.
Угу.
Часто кажуть, що я надто багато говорю дякую.
А от мамі, саме матері своїй, говориш дякую чи ні?
Ой, та, говорю, але ясно забуваюсь дуже часто, треба частіше. Дякую, що нагадала.
Дякую, о, треба обов'язково сказати дякую мамі.
Так.
А в чому сила твоя? Твоя сила? Марини Круть, проекту Круть. В чому сила?
Сила, як то кажуть, сила в слабкості.
В ніжності.
В ніжності, та, всі кажуть, що ніжна, ніжна, там все. А насправді ніжність, ну, я думала багато над цим питанням про ніжність. Я знаю, що моя центральна опція – це ніжність, але ніжність – це, я почула одного разу в співачки, е, яка також дуже багато має ніжності, і вона сказала, що ніжність – це не стверджувальна дуже сильна емоція. Ніжність – це чуттєвість, це щось таке на грані чутливої душі, але це не стверджувальне, це не, не, не штука, яка там пробиває там і великі там стіни.
Угу.
І, власне, я думаю, що з часом я стану трохи інша, можливо, а можливо, не стану, час покаже. Але я знаю, що мені дуже часто би хотілося бути іншою. Не ніжною, можливо, якоюсь агресивною, різкою, такою більш, ну, з перцем, з вогнем таким більшим. Але я розумію, що все це не про мене. Що весь цей вогонь і перець, він є, але він в іншому насправді. Що воно пробиває все ж таки стіни. І наразі я можу робити тільки цим, пробивати стіни і цим, що вірити кожного дня в те, що я роблю. Хоч це дуже важко, це найважкіше насправді. Кожного дня вірити і бачити той каштанчик <laughs> в кінці.
Та.
Квітучий.
Квітучі, та. Моя сила – це мої люди, які поруч зі мною, напевно, от найперше.
Мгм.
Скільки разів я усвідомлюю, що насправді я не одна то все роблю. Там інколи здається, що я все одна роблю, ні, не одна. Стоїть дуже багато людей, які не є навіть музиканти, які просто, які постійно витягують мене звідкись, з якихось там невпевненостей моїх е, душевних.
Не знаю, чи варто тобі змінюватися. А, ну, можливо, з часом щось там в тебе, репертуар якийсь буде інакший, можливо, бо, бо ти постійно експериментуєш і в одязі, і в творчості, і в музиці.
Та. Та.
І, а от дослухайся просто до себе, чуй себе, і тоді буде дійсно отой результат.
Та.
Так?
Та. <laughs>
Ну і роби все, що ти любиш.
Так.
<laughs> Дякую тобі за зустріч під абажуром.
<laughs>
Обов'язково буду на концерті.
Дякую вам. Дякую вам.
<laughs> Дуже рада зустрічі.
Приходьте, та. <laughs> Дякую вам, величезна Наталка.
Ну і дякую також нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром» разом з співачкою, солісткою гурту «Круть», бандуристкою Мариною Круть. А я, Наталка Паляниця, з вами прощаюсь до наступних зустрічей. До побачення.